Друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щирі вітання вам та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. От у нас знову яка е, випав сніг який, яка у нас зима. От такий мокрий такий сніг випав. Від яка краса. От сьогодні таке мокре, таке мокре. І то далі сніг іде. Вчора цілий вечір ішов сніг, і сьогодні. І ось така у нас уже е, зимова казка, як кажуть, краса навколо. Ось такі дерева, які у інію, як, як гарно на, навкруги. Ось така. О, а у вас, уж, у вас також є сніг чи як? А ну пишіть, яка у вас погода вже, яка, від яка крас, краса. О, тільки зелені он ялинки зеленіються. А на кухні ми, у нас сьогодні буде.
У нас буде така чудова, гарна тушонка. Ось така, дивіться, які кусочки м'яса великі, холодець, оцей, так люблю оцей холодець. Дивіться. Як? О, оцей, дивіться, який файний холодець, оцей во. Е, м'ясо нарізайте, м'ясо може бути будь-яке, лише тільки дайте трошки жиру. А я, ми колись давали навіть шкірок, аби кра, на, краще застивало е, це м'ясо. І, і нарізаєте на кусочки, і відтак е, у банки. У банки я не даю, ну, сіль, перець, звичайно, так більше нічого я не даю. І в банки даємо, е, трошечки я даю, ну, коротше, е, одним е, словом, то е, на, подивитися детальний опис, відеорецепт, як готувати тушонку на, на каналі Бабусині Поради. Там все буде детально, як розказано, е, все, відеорецепт буде детальний. О, а тут так я трошки. Ось дивіться, яка гарна. Кусочки м'яса. М-м, дуже смачно. Сьогодні готуємо е, тушонку у духовці. У мене тут є десять кіля двісті п'ятдесят п'ять грам м'яса. Я маю тут з задньої частини, маю і передню лопатку, і маю ще такого трошки жирнішого м'яса. Я все зараз поріжу на такі кусочки собі, аби такі десь три на три. Отакі буду нарізати.
Такі кусочки. Ось такі. І буду складати у мельницю. Ось так само оце. Я зараз так поріжу на кусочки. Видите, яка гарна з задної, з задної лаби. От, все все поріжу. На такі більші кусочки ріжеться. Десь такі три на три, десь такі кусочки. Я це все понарізаю. Ось так я заложила тушонки на решітку. Дивіться, на решітку. Казала, що я не показала, як паштет я закладала. Тепер дивіться, заложені і приложені, е, де сонечко як гарно присвітило. І приложені або камінчиками, або такими от гайками е, чоловік дав. Тепер під низ, отут така є, е, беру я собі бляшку і заливаю гарячу воду. Кипітко, е, в чайнику скип'ятила воду і заливаю. Духовка холодна. Дві літри води в чайнику я закип'ятила. Ось так, цілий чайник я вилила і засуваю туди під... Чекайте, бо одну рукою не зручно. І, закри... і включаю духовку на сто двадцять градусів. Ось сто двадцять градусів на півгодини. Закриваю духовку.
Так, з моменту закипання має десь е, готуватися три і три з половиною години. При сто п'ятдесяти градусах.
Дивіться, яка гарна. Кусочки м'яса. М-м, дуже смачно. Так що готуйте. А сьогодні на кухні у нас буде чудове, гарне печиво, е, ну, подібне до гусячих лапок, як е, кажуть, колись так готували, гусячі лапки ще, але то інакше трошечки готується. Ось, ось таке во печиво, детальний відеорецепт буде на каналі Бабусині Поради. От. Так що я під е, цим відео дам е, посилання на відеорецепт. Кому цікаво, переходіть і дивіться. Так, робимо розпаковку. Я сьогодні вже собі закупила м'ясо. Е, Вже буде і на свята, і так. Купила голову таку на холодець, аби було. Ось така невелика голова по двадцять гривень. Голова. Так, далі. Купила кишки по сто двадцять шість. Кров, кров'янка. По сто двадцять шість. Кров'янка купила. Сардельки купила чотири по сто сорок п'ять сардельки. Далі. Тут я купила, е, я просила, аби понаписувала ціни по дев'яносто, е, гомілку, гомілку тут. То буде на холодець і на, і на сальтісон я хотіла. Так, ребра. Ребра десь по сто дев'яносто ребра. Ось таке ребро на борщ. Я вже собі візьмела, аби було на, на два свята. І на ті свята я поставлю у, у морозилку і буде. Так, е, по сто шістдесят п'ять е, ті е, філейка куряча. Таке котлетне м'ясо я візьмела два кілограма по сто тридцять вісім. Так. Тако, такої лопатки задної по сто сімдесят один я візьмела. Ось такої, таку лопатку. Е, і візьмела я ще, е, як, ну по стільки, чекайте, бо то стерло. По дві, по двісті, по двісті п'ятнадцять віддав, бо то щось ці стерло, не виджу тутка. По двісті, по двісті, по двісті п'ятнадцять. По лідвиці візьмела кусок. Всього я візьмела, за це м'ясне я заплатила дві тисячі п'ятдесят гривень за, за м'ясне. То файна лопатка, я вже буду мати собі і на е, заєць, і на... І, ну, все я вже собі візьмела, що я вже буду мати до свят. Усе, усе м'ясне, м'ясо, я візьмела вже все м'ясне, все до свят. Візьмела я собі ще тепер гірлянду, таку шторку е, різнокольорову, чотириста п'ятдесят гривень. Я хочу собі в зал таку, отаку е, шторку, гірлянду. чотириста п'ятдесят гривень ця гірлянда. Тепер далі. Возьмела я на торговиці сальцісону кусок. От, на Анни. Сальцісон файний такий, бо то домашній. О, по двісті п'ятдесят гривень. І куп-, і купила ще мелену ковбасу. По триста віддав п'ятдесят, там я буду казати, там є, там є ціни.
Буду казати, так, візьмела ще я кураги собі, хочу, може, штолен, або так, по, курага по чотириста гривень. Я візьмела на сто гривень кураги. Візьмела тепер я з А Т Б. За тебе я візьмела дві е, патчини, нині були на акції, дріжджі по одинадцять сімдесят. Нині були акційні оці дріжджі. О. Візьмела дві шоколадки рошенівські, теж були на акції тридцять два сорок. Ось, ось такі во шоколадні. Мені треба на, зверху на пляцок. Возьмела я е, майонез. Так. В, е, вафлі, ні, вафлі. Отакі сор, сор, лимонні сорок шість дев'яносто. Мені треба їх то-то. Дальше. Гірчиці. Отака у зернах двадцять шість двадцять. О, тепер візьмела я шкребок для каструлів, для того собі чистити. двадцять вісім вісімдесят. Мінеральної водички. Я все собі беру дві. Водичка мінеральна по вісімнадцять п'ятдесят. Я дві бутилки собі возьмела. Е, так, дві. Майонез королівський по вісімдесят дев'яносто один. Я возьмела два, я собі вже буду мати на свята. На свята, так. Рідке мило. Возьмела я ще ось ще ось таке мило. Я беру все, то файний такий запах має, дуже файний. Е, файний. Ось такі були е, покупки за тебе. Ще возьмела хліб двадцять вісім, декуди двадцять вісім, декуди вже тридцять хліб. Ось такі були сьогодні закупки у мене. Я вже закупила собі, би були на свята, аби було вже ось така була у мене розпаковочка. Ну, та ще там чоловік собі щось брав, але то, то вже таке. Ну, це моє. Це я взяла. Ось таке. То вроді все. Все вже. О, ось така була розпаковка. Дякую, що були з нами, що дивились наше відео. Е, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!